Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо читати вірш Віри Паронової «Поведінка в тралейбусі», а також робити аплікацію «Автобус». Діти, подивіться, як багато транспорту ходить по вулицях міста. Серед них автобус, тролейбуси, трамваї. Скажіть, як називають людей, які користуються цими видами транспорту? Правильно, пасажири. Послухайте, будь ласка, вірш Віри Паронової «Поведінка в тралейбусі». Не шуміти, не штовхатись, чемно, лагідно триматись. Без білета, знає кожний, їхати в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Давайте з вами закріпимо правила поведінки в транспорті. Не можна голосно розмовляти, кричати, штовхатись, їсти не можна в громадському транспорті, смітити, при вході не штовхатись. В громадському транспорті треба триматись за поручні, уступати місце літнім людям, завчасно готуватися до виходу. Ніколи не відволікай водія під час руху транспорту. А зараз зробимо аплікацію «Автобус». Діти, ви вже знаєте, з яких частин складається автобус. Назвіть їх. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, жовтий ось такий чотирикутник з круглими кутами для салона автобуса, чотирикутник синього більшого розміру і три невеличкі чотирикутники для вікон і два круга. Що спочатку ми робимо? Спочатку ми викладаємо наш автобус. Ось який автобус я виклала. А зараз я буду наклеювати.
Діти, подивіться, який автобус у мене вийшов. Зробіть і ви аплікацію автобуса. Бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!